Доброго дня, шановні студенти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – це використання запитів програми Microsoft Access. Для цього ми відкриваємо нашу попередню лабораторну роботу, тобто базу даних, яку ми створили на минулій парі. Перевіряємо, чи є у нас таблички всі набрані, чи у нас форми. Да? У нас має скільки бути форм, дивимося. При кінці 19, да? Придбання ОЗ має бути 19 пунктів. В банках у нас має бути 5 пунктів. Да? О, то 6 пунктів. Перевірили, все на є. Далі ми приступаємо до запитів. Щоб створити запит, необхідно натиснути кнопочку «Создание» і вибрати пункт «Конструктор запитів». Ну, програму на російську, значить, конструктор запросів. Далі ми вказуємо, які таблички, по яких табличках будуть запити. Що таке запит? Тобто, наприклад, ви працюєте в фірмі, у вас є багато табличок, і вам директор скаже, що в певних табличок знайти інформацію, назву товару, кількість товару, дату поступлення, наприклад, товару, і яка ціна товару. І оце вам треба знайти з великого переліку інформації і подати директору. Значить, ми вибираємо спочатку таблички, по яких буде шукатися інформація, а далі натискаємо кнопочку «Закрити», а далі дивимося інструкційно і вибираємо пункти, по яких будуть запити. Значить, дивіться, з таблиці придбання ОЗ нам необхідно вибрати дату, тобто пошук по даті. Можна натиснути «Перетягнути запит», от, а можна два рази по ньому. Далі, а також треба номер накладної. Значить, два рази номер накладної. Бачимо, він у нас тут з'являється. Якщо треба щось помилилось, треба зразу натиснути кнопочку вліво, тобто відмінити вставлений запит. Значить, з таблиці постачальники нам треба вибрати найменування постачальника та юридична адреса. Тобто, якщо у вас, наприклад, вікно менше розміру, розширяємо вікно. Значить, найменування постачальника вибираємо та юридична адреса. Далі, з таблиці перелік ОЗ необхідно вибрати найменування ОЗ. Далі, з таблиці одиниці виміру найменування одиниці виміру. Вибираємо найменування одиниці виміру. Так, з таблиці перелік ОЗ вибрати ціна ОЗ. Таблиці перелік ОЗ вибираємо ціна ОЗ. Так, і з таблиці придбання ОЗ необхідно вибрати кількість. Значить, з таблиці придбання ОЗ необхідно вибрати кількість. От. Для того, щоб переглянути нашу вибірку, необхідно натиснути кнопочку «Виповнити» на панелі інструментів.
І от дана наша вибірка, відповідно, показується нам на екрані. Далі, для того, щоб зберегти вибірку, необхідно натиснути кнопочку хрестик. Тільки не верхній хрестик закриття програми, а нижній хрестик закриття вікна. І комп'ютер предлагає вам зберегти макет вашої вибірки. Ми натискаємо «Да» і вказуємо назву 1 проста вибірка. Проста вибірка. Окей. Бачимо, вибірка наша зникла, і у вікні, де є всі об'єкти Microsoft Access, у нас з'явився новий пункт запроси, тобто запити, і з'явилася наша вибірка. Два рази по ній ми можемо переглянути вже готову нашу вибірку. Або натиснувши структур запросів, змінити її. Хорошо. Далі створимо запит з певною умовою. Значить, запит 2 — це ціна менше 500. Натискаємо опять створення. Значить, конструктор запитів. Опять вибираємо банки, таблички, по яких нам потрібно здійснити вибірку. Натискаємо Добавить. І по цих табличках вибираємо наші пункти. На що нам потрібно? Найменування ОЗ. Значить, ми тепер шукаємо, де в яких табличках у нас знаходиться найменування ОЗ. Найменування ОЗ. Два рази. Далі. Найменування одиниці вибіру. Найменування одиниці. Найменування. Так. Найменування одиниці виміру. Значить, воно знаходиться в таблиці одиниці виміру. Так, ціна ОЗ. Значить, ціна ОЗ знаходиться у нас в перелік ОЗ. І найменування постачальника знаходиться у нас у таблиці, зрозуміло, постачальників. Далі, ну, нам треба, щоб у нас була умова, там, де ціна ОЗ має бути менше 500. Значить, там, де ціна ОЗ, натискаємо. Там, де у нас є вибірка, так, умова вибірки менше 500. Ставимо менше значок на англійській мові, знак менше 500. І натискаємо виконати. Ми отримаємо ціну основних засобів, які в нас менші будуть 500. Тобто товар, який ми продали, так, з ціною менше 500. І знову натискаємо закрити запит. Так, і вказуємо назву запиту ціна менше 500. Ціна менше 500. Ну, зрозуміло, що треба перейти на українську мову. Окей. Створимо третій запит. Конструктор запросів. Так. Вибираємо табличку придбання ОЗ, тому що запрос буде, у нас запит буде по придбанні ОЗ. Нам добавить. І з даної таблички нам необхідно дата придбання ОЗ. Далі номер накладної. Далі код постачальника. Код постачальника. Значить, там, де код постачальника, убираємо галочку, щоб в нас не вибирали всі постачальники, а вибирали тільки постачальники, номер якого буде нас закінчуватись на 105. І тут, де умова вибору по даті, нам треба вставити наступну умову. Значить, дата має бути між 1.06 та 30.06. Значить, для цього використовується от така команда. Between DS 01.06.21, DS AND DS 30.06.21. Якщо ви правильно все ведете, вона вам ніяких помилок не буде виводити. Дуже часто студенти, там і другий спосіб введення даної команди. Більше равно 01.06 DS AND менше рівне 30.06.21 року. І через те, що тут у нас різні значки, от, і, або дивляться у слові у виборку, да, як на зразку, там допущена помилка, і тоді студентів не виходить. Тобто треба необхідно обов'язково ввести дану команду, яка у нас на екрані, а також вона у верхній частині вашої інструкційної. Хорошо. Нажавши на «Выполнить», ми получимо отаку виборку. Тобто в нас видало значить, виборку наш, значить, по постачальниках з кодом 105, да, всю інформацію з 12 по 26, і, тобто, які були, ну, створені накладні. Коли ми дивимося в придбання ОЗ, да, табличку, ми бачимо, що в придбанні ОЗ є постачальники з іншими кодами. Тобто ми ввели умову, що має бути тільки 105. Ну, дивимося, у нас тут на екрані, да, є три запроси, тобто три стрічки з кодом 105. От, і відповідно вони відповідають нашій умові. Добре.
Значить, запрос третій, натискаємо так само «Закрыть». Сохранить изменения, да. І збережемо його з назвою 3 червень постачальник 105. Вибираємо червень. Опять переходимо на українську мову. Червень. Постачальник 105. Окей. Створимо запит 4 мастило. Для цього виборка у нас має бути по найменування ОЗ. Далі найменування одиниці виміру і ціна ОЗ. Тут, де у нас умова, ми вкажемо умова мастило. Для цього беремо зірочка і набираємо слово мастило. Нажавши «Выполнить», от ми на екран получаємо потрібне нас мастило. У нас є дуже багато різних мастил. Для того, щоб повернутися в режим вибірки, натискаємо слово «режим». І ми вертаємося в режим вибірки. Для того, щоб у нас впорядкувати всі мастила, використовується кнопочка «Итоги». Необхідно нажати на кнопочку «Итоги». І ще раз «Выполнить». І у нас на екрані з'явились тільки одні мастила, які є без, тобто дублювання мастил вже не відбувається. Тепер закриваємо дану вибірку і зберігаємо. Запит 5. Необхідно створити запит. Рахунки кінчаються на 2. Для цього ми вибираємо код постачальника, найменування постачальника, МФО банку, далі найменування банку, рахунковий рахунок. Так.
Значить, підказка. Треба ввести зірочка 2. Значить, що це означає? Значить, там, де умова вибору, нам треба що вказати? Що рахунок має кінчатись на зірочку 2, тобто на 2. Коли ми натискаємо «Выполнить», о, щось ми вибрали. Окей. Значить, натискаємо «Выполнить». У нас на екрані появились, бачимо, всі рахунки, що закінчуються на 2. І зберігаємо дану вибірку. Наступна виборка — постачальники з Гайсина. Значить, для цього ми створюємо нову вибірку і вибираємо сюди найменування постачальника. Так. Юридична адреса постачальника та телефон постачальника. Значить, умова нашого вибору буде що? Місто Гайсин. Підказка. Значить, що ми виберемо? Зірочка. Так, де у нас зірочка, місто, точка, Гайсин. Гайсин. І зірочка. Все. Якщо ви все вірно ввели, так, значить, має бути вибірка правильно. Значить, у нас десь помилка. Значить, міняємо. Значить, яку ми допустили помилку? Ми замість юридичної адреси постачальників вибрали юридичну адресу банку. Да? От у нас є юридична адреса банку. Давайте додамо її. От, коли ми тут, наприклад, галочку беремо і нажмемо «Выполнить», так? Ну і тут таку саму умову введемо. Тобто пошук у нас місто Гайсин. То так як у нас юридичної адреси міста Гайсин в банках немає, то коли нажати «Выполнить», у нас буде пусто. Так? Натискаємо режим. Значить, то, що не потрібно, нам удаляємо. Да? Адресу банку нам не треба. Вирізати. Так, і тут, де ми постачальник, ставимо галочку, все вірно, і жмемо «Выполнить». І ми бачимо на екрані, що видало юридичну адресу у нас вже по місту Гайсин. Добре, закриваємо і зберігаємо з назвою «Постачальники з Гайсина». Значить, запит 7. Називається параметр код ОЗ. Значить, спочатку ми створюємо запит, де в нас має бути код ОЗ, найменування ОЗ, найменування одиниці виміру і ціна одиниці ОЗ, ціна ОЗ. Якщо ми нажмемо «Выполнить», У нас, відповідно, покажуть всі по коду ОЗ, по назві і по ціні ОЗ. Вертаємося в режим. От, нам треба, щоб нам видавало тільки по певному коду всю інформацію по основних засобах тільки по певному коду. Тут, де условия відбору, да, ми вказуємо умову. Значить, умова читається у нас: введіть з клавіатури код засобу, про який бажаєте отримати інформацію. От, і ця умова має бути в таких квадратних дужках, рамках квадратних, яка набирається на клавіатурі на англійській мові, там, де є Х і твердий знак російський. От. От, коли ми ввели, нажавши «Выполнить», у нас з'являється наступне вікно, яке говорить, що введіть з клавіатури код основних засобів, код засобу. Да? Код засобу у нас це 1000, наприклад, 1 чи 1005 візьмемо. Ось 1000, нема на 1005. Давайте опять режим, выполнить, візьмемо інше 1001. Enter. І у нас показує, що у нас є такий засіб, да, це у нас сівалка і ціна її. Хорошо, зберегти даний запит. Даний запит із назвою код основних засобів. Наступне створити нам вибірку по певній даті. Тобто, щоб видавало нам інформацію тільки по певній даті. Значить, створюємо вибірку, значить, дата придбання у нас має бути, так. Далі номер накладної, найменування постачальника із таблички постачальники, найменування основних засобів от, з переліку ОЗ, да? І кількість із таблички придбання ОЗ. Значить, і якщо нам треба пара, значить, умова по даті, значить, ну, ви зрозуміло, що нам треба ставити там, де є умова по даті. І нажавши «Выполнить», ми получимо тільки основні засоби, тільки які були продані за 25.07. Так само натискаємо «Закрити», «Сохранити», да. І з назвою 8 параметр дата. Параметр дата. Окей.